Сьогодні розпочинаємо новий літургійний рік. Перша неділя Адвенту. Запрошую до слухання Слова Божого. Євангелія від святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися й виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх, таким буде й прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку й не думаєте». А зараз запрошую до роздумів. У дуже зворушливому фільмі під назвою «Кімната сина» ми бачимо сцену, де батько у розпачі повертається з похорону своєї дитини. Вигукує слова, сповнені незгоди з фразою, яку говорить в сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос. Коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би. Ці слова, сказані священником на похоронах, напевно викликали б таку драматичну реакцію у серці батька, яку ми чудово розуміємо, адже усвідомлюємо, що значення цієї метафори полягає саме в тому, що смерть настане зненацька, завжди несподівано. Ми покликані бути уважними, що не означає бути у постійному остраху за життя, а радше жити з довірливою надією. Неможливо жити у постійному переконанні, що смерть може здолати нас у будь-яку мить. Однак можна жити в надії, що смерть настане в той час, який Бог вважатиме найкращим для нас.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти знаєш, як сильно ми боїмося смерті. Дай нам впевненість, що Ти також приходиш із нею. Амінь.